Усім вітання, друзі! Ми знову на херсонських кавунах. І, як бачите, все рухається вперед, і також ми рухаємося вперед. Подаруночки, багато подаруночків відправляються на лівий берег, з правого берега. Так що ми можемо побачити різні розміри, і вони служать для різної праці, де присутні наші хлопці, які вже там, на тому боці. Дивіться, який великий кавун. Це, до речі, хто любив на гражданців боулінг грати, бачите, тут спеціально зроблено такі штучки під три пальця, щоб можна було ставити і катати, і кидати. Так береш, вставляєш і кидаєш, і воно прямо падає там, де москалі, і просто там <laughs> їх не видно вже все. Є поменші кавунчики, бачите, такі вони вже ось такі, так вони виглядають готові. Ось. Також вони досить добре діють і не дають побачити москалям білий світ. Також, бачите, є підскиди. Це чіпляється така штучка на дрон, закидується прямо безпосередньо в бліндаж або десь в посадку, де стоять москалі. І за той час, поки вони дихають цим димком, наші хлопці наступають і роблять свою справу. Так що так воно відбувається. Дивіться, бачите, є всі різні розміри. Отакий кавунчик є також. І ще є гарні розробки наших друзів. Тому звертайтеся, пишіть в коментарях, шукайте нас в інтернеті і донатьте, донатьте, бо це є справа, на яку потрібні кошти, на яку потрібна цукрова пудра, салітра, різні компоненти. Тому ви можете також приймати в цьому участь. І всі разом до перемоги. Нехай нас Бог благословить.